Свобода.
Гідність.
Чи є щось цінніше за це?
Мабуть, у листопаді 2013 року ми вкотре зрозуміли це, коли терпіти вже було несила.
21 листопада 2013 року – День Революції Гідності та Свободи. День, що назавжди увійшов в українську історію. І крапки в цьому дні ще поки немає.
Почалося все з того, що тогочасна влада відмовилась дослухатися до людей і проти їх волі не захотіла підписувати асоціацію з ЄС.
Студенти та молодь вийшли на Майдан Незалежності, аби висловити свою незгоду, в результаті чого їх жорстоко побили представники силовиків.
Такого свавілля влади не змогли стерпіти українці. Власне, так і почалася Революція Гідності та Свободи.
Але зрозуміти, що таке для українця свобода, нереально важливо. Це є ключем до розуміння нашого менталітету.
Це спосіб бачити себе у цьому світі і весь світ у собі.
Це право здобувати знання на своїй землі нашою рідною мовою.
Бути вільним у пошуках себе та своїх вподобань.
Зрештою, бути собою.
Революція Гідності та Свободи – це ж не лише про право вважатися європейцями. Це законне право кожного з нас прославляти та примножувати таланти своєї землі.
Передавати наш досвід покоління у покоління.
Ура! Гол!
Радіти нашим перемогам!
Та зупинятися о 9 ранку, де би і що би ти не робив.
Аби шанувати тих, хто дав лік Небесній Сотні.
Гідність – це перш за все лишатися людиною, що би не сталося.
Люди – супергерої, які точно стоятимуть на варті нашого спокою до кінця. Всі ми, для яких Україна – це не просто красива назва, це те, що не вмирає, це те, що понад усе.
Гідність – то мати право на свободу, а свобода – то бути вільним попри все.
Час минає, але рани не лікує. Ми не забули причини Революції Гідності. Отже, не зупинимося й доти, поки не здобудемо бажаних наслідків.
Камеру, перш за все, це мирне небо. Ми отримали гіркий статус діти війни ще тоді, у 14-му році. Наші рідні взяли до рук зброю і пішли боронити рідну землю.
І ми справедливо вважаємо, що їм пора повернутися додому, де на них так чекають, де їх так сильно люблять, де за них моляться та хвилюються.
Ми гідні жити у справжніх сім'ях, де є повага, радість, турбота і тепло.
Наша доля – щаслива країна, де панують гідність, свобода і добро.
І прийде натхнення.
І буде радість.
І буде щастя.
Адже попри біль, тривоги та неспокій, найбільше українське щастя – вільно жити на своїй Богом даній землі.
Наше щастя в наших руках!
З Днем Гідності та Свободи, рідна ненька Україна!